Для пані Юлії Кривий Ріг став новою домівкою ось вже 3 роки тому. 16 квітня 2022 року вона разом із рідними виїхала з міста Селидове Донецької області, аби до них не дістались бойові дії. Оселилась в одному з шелтерів, які почали свою роботу на базі гуртожитку в Покровському районі. Приміщення кухні довгий час потребувало капітального оновлення, і воно нарешті сталося завдяки благодійникам із міжнародної благодійної організації World Central Kitchen. Тепер містянка створює кулінарні шедеври, і перші млинці точно не стали глевкими.
Мені кажется, на всі 100% тут у нас вже все є, є і мультиварка, є і комбайн, і все є, і плита, ми вже і піцу приготували, все добре, да. Кухня дуже добра, якісна, то що головне, то що вона якісна. Також печка дуже якісна, і посуд дуже якісний, дуже все швидко готовиться, все подобається.
В будівлі шелтеру наразі проживають 139 людей, з яких 39 – це діти віком від народження до 18 років. Для потреб нових криворіжців з числа ВПО з Донеччини, Харківщини, Миколаївщини та сусідньої Херсонщини закупили 8 великих наборів металевого нержавіючого посуду по 14 предметів у кожному.
Нове – це мультиварки, скороварки. Це дуже зручно для каш, дуже багато малечі. Особливо сильно тішить це наші комбайни, там тістоміс, планетарний міксер. Вони тут часто готують зефір, різні тістечка, випікають піци різні. Цього в нас не було. Набори кухонні, були каструльки, але були незручні, маленькі. А так як вони люблять готувати борщ, кожна хазяєчка готує борщ в великій каструльці. Сковорідки була дуже велика проблема, це нам все закупили.
В цьому гуртожитку в Покровському районі благодійники з World Central Kitchen облаштували одразу 4 нові громадські кухні для ВПО. Слід відзначити, що Кривий Ріг став другим в межах України місцем, де втілили в життя подібний задум. Перший минулоріч виконали у Львові. Нові кухні – це не лише спосіб нагодувати людей, це можливість повернути їм відчуття звичного життя, коли ти сам обираєш, що приготувати, і сам подаєш страви своїй родині. В багатьох місцях компактного проживання просто немає таких умов, і тому цей момент виправляють.
Ми відкриваємо не тільки цю кухню, взагалі ми сьогодні відкриваємо 5 кухонь по нашому місту. Це дуже важливий соціальний проєкт підтримки вимушено переміщених осіб, які зараз проживають в нашому місті і, на жаль, не на 100% захищені. Завдяки цьому проєкту в них будуть більше гарні умови і можливості підтримувати своє життя.
В день відкриття самі мешканці разом із волонтерами готували смачний борщ із пампушками і організували дружній конкурс на найкращий борщ. За допомогою мультифункціональних кухонних комбайнів готували зефір, млинці та домашню піцу. А ще нові криворіжці з числа переселенців отримали 25 дитячих подарункових наборів із фруктами та шоколадом. Кожна родина, що проживає в шелтері, отримала овочевий набір вагою в 7,5 кілограмів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.